Привіт! Сьогодні хотів би з вами поділитися одною цікавою нішою, яку замітив чисто випадково десь місяць назад, коли мій син дивився ютубчик і він заліпав, як грають в шахмати. Було б нічого такого дивного, якби ці шахмати не привлекли мою увагу, тому що там було дуже мега дивно, щось незрозуміле для мене. Там 10 королев проти там 10 пішаків, або там нестандартні якісь там 3 королеви проти там армії пешок. Ну, коротше, зараз я вам все це покажу. Як я потім почав колупатися і зрозумів, що це ніша шахмати з мемами. Так от, дивіться, ще скажу, у нашому секретному каналі колись ми робили огляд хлопцю, який знімав шахмати. Так от, на той час цієї ніші ще не існувало. Якби вона існувала, ми б її порадили йому. В нього там цілий канал із шахматами. Я думаю, якщо ви любите шахмати, або якщо цей хлопець подивиться це відео, то він точно це зацінить. Ось дивіться, я знайшов два канали приблизно таких, всі вони ось дуже свіжі і нові. Один це Funny Chess, а другий це Chess King. Ось ви можете побачити, які в них заставки, і зрозуміти, в чому прикол. Давайте подивимося, коли вони створені. Funny Chess створені 1 лютого 2023 року, а Chess King створені 21 березня 2023 року. І на каналі 44 мільйона переглядів. Я грибу. Капець. І дивіться, останній день, день назад залите відео 21 тисяча. А тут, що скажемо? Так, 27 тисяч один день назад. Я думаю, що це взагалі може бути один власник що цього, що цього каналу, тому що дуже розумно, коли в тебе один канал стрельнув, і ти можеш робити такі відео досить, мені здається, неважко, якщо набити руку, то можна множитись, множитись, множитись. А ну, зараз через спільноту подивимося. Ні, в спільноті тут немає. Ну, але, типу, дивіться, ви можете прописати Funny Chess або, типу, шахмати з мемами, типу, такого плану, і знайти ці канали. Суть в чому, типу, що це не стандартні шахмати, як я вже й казав, і вони і притягують до себе увагу тим, що шахмати взагалі мільйони людей грають, і тут, коли така нестандартна ситуація, ти зразу хочеш what? Зразу хочеш подивитися, що там відбувається. Я насправді не знав, що це за шахмати, як з ними працювати і так далі. І я попросив свого сина Марчика, щоб, кажу, роздупли мене. Він каже, так вони в мене вже є на планшеті. Так що зараз вам експерт у справах шахмат покаже туторіал, як знайти, скачати, встановити і підключити отаку гру, ну, в ці шахмати.
Добрий день. Дивіться, тут має бути часком назва програмки, в яку треба зайти. Аватарка пішака зеленого. Добре, нажимаємо. Отут буде така от дошка. Ну, тут треба вибрати грати по черзі, але щоб це робити, треба зареєструватися. Ну, я вже це зробила. Ну, нажимаємо вот тип, персональні налаштування, і ти тут можеш розставити як хочеш. Можна перекачати гру на запис екрана і прикачати всякі мемчики. Наприклад, сюди якийсь прикол, інший прикол. Ну, ви зрозуміли.
Все, дуже дякую.
До побачення. Дуже дякую. До побачення. Грайте шахмати, підписуйтесь на канал. До побачення.
Так от, вам уже експерт показав, як налаштувати таку гру. Ви можете любі комбінації вибудовувати в ній. Там, не знаю, там, придумуйте, що хочете. Там 25 коней проти одної пешки і короля, наприклад. Ось. Єдине, що тут потрібно вставляти меми. Не знаю, можливо, без мемів воно теж піде, але я так зрозумів, що ті канали, які я знаходив, там кругом вставлені меми. От насправді мене це і зупиняє. Можливо, б я і знайшов би воркера, який би міг би це робити теоретично, але це треба пояснювати, які меми вставляти і так далі. Але якщо ви шарите, у вас є час, ви можете спробувати і, будь ласка, обов'язково відпишіть, скажіть, чи у вас воно получилось, чи зацікавило, тому що, ну, я, наприклад, сам цього робити явно не буду, бо в мене на це немає часу. Хіба якось, якщо ви воркер якийсь, будь ласка, відпишіть, можливо, щось придумаємо. Тому що справді цікава штука, і ви бачите, що це всі канали супер свіжі, супер популярні, супер нові, нова тематика, і вона зараз залітає, можна придумувати мільйон різних махінацій, тенденцій. Я бачу, тут і тіктоки вони попідключали, і що хоч. Тобто, це все записується на планшеті, потім монтується, туди вставляються мемчики, накладаються звуки. Хто працював з мемами, я думаю, для нього це взагалі буде офігенська тематика. Блін, крута штука. Все, добре, це був такий короткий вступ. Хотів з вами просто поділитися цікавою нішою. І пишіть, що ви думаєте. Можливо, якісь вас цікавлять ще питання. Пишіть їх в коментарях, і я постараюсь в такому от відеоформаті записати вам відповідь.